У Коростенському районі побили бізнесмена, намагаючись відібрати у нього гроші. Посеред ночі до помешкання підприємця із села Ушомир вдерлися четверо чоловіків у масках. Грабіжники скоїли розбійний напад на господаря, відібравши у нього 100 доларів та 800 євро. Втім, через раптовий приїзд міліції стати власником коштів їм так і не вдалося.
До чергової частини Коростенського міськвідділу від Державної служби охорони надійшло телефонне повідомлення про те, що четверо невідомих осіб чоловічої статі проникли в жиле приміщення громадянина нашого Коростенського району та скоїли розбійний напад з застосуванням фізичного насильства, що є небезпечним для життя. Під час розбійного нападу особи застосовували вогнепальну зброю. Під час їхнього здійснення злочину Державної служби охорони дані особи були затримані.
Наразі правоохоронцям вдалося затримати двох чоловіків 42 та 34 років, які є жителями Запорізької області. Місцеві жителі не на жарт налякані візитом небажаних гостей.
Ну, казали, що обокрали цього мужчину.
І побили.
І побили все. Ну, то страшно так.
Б'ють уже. Та що, ну, що?
То страшно, що це таке робиться.
Лізуть у сім'ю, в хату, це ж там сім'я, дітки, все.
Це ж вони вже лізуть, можуть, з яким хоч наміром лізуть, якщо вони вже лізуть у хату, це ж може, що хоч бути вже.
Як розповів один із затриманих, вони приїхали по дзвінку свого знайомого, аби нібито забрати у підприємця борг. Самому ж постраждалому ні про яку заборгованість невідомо.
Приехали там домой. Человек деньги должен, работал, и надо деньги забрать было. Все, они зашли туда, потом я зашел на первый этаж. Там. Он говорил, да, где деньги лежит, я пошел, деньги там все забрали, говорю, выходим, он деньги дал, все, выходим. Это выходили, уже милиция была.
Наразі міліція активно розшукує двох інших грабіжників. За вчинення тяжкого злочину зловмисникам-гастролерам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Ігор Ковальчук за матеріалами управління УМВС України у Житомирській області.